Соняшник Тайгер – середньоранній лінолевий гібрид від компанії Seed Grain, призначений для вирощування за технологією під гербіцид Гранстар. Цей гібрид демонструє відмінну посухостійкість і здатність витримувати загущення, що робить його ідеальним вибором для будь-яких кліматичних умов України. Основні характеристики гібриду Тайгер. Технологія вирощування – експрес під гербіцид Гранстар. Група стиглості або середньоранній 108-112 днів. Потенціал урожайності до 55 центнерів з гектара. Олійність до 52%. Тип гібриду – лінолевий. Стійкість до вовчка – 7 раз. Переваги гібриду Тайгер. Висока врожайність забезпечує стабільні врожаї навіть у складних умовах вирощування. Відмінна посухостійкість ідеально підходить для посушливих регіонів, витримуючи екстремальні температури. Універсальність підходить для всіх регіонів України. Стійкість до посухи 9 з 10. Стійкість до вилягання та осипання 8 з 10. Соняшник Тайгер – це надійний вибір для аграріїв, що прагнуть отримати стабільний врожай у будь-яких кліматичних умовах України. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.